На центральній площі Кропивницького зібралося чимало людей. Серед містян і гості з дітьми прийшли, аби помилуватись новорічними деревами. Їх 12. Кожна сосна – символ міста героя, а також Збройних сил України та волонтерів.
Ми пішли взагалі ось так, але затрималися біля ялиночки ЗСУ. Проходила там біля ялинок, де Харків і Херсон, то ледь стримала сльози, <laughs> якщо чесно.
Серед новорічних дерев розмістили вольєр з кроликами, символом 2023 року. Тварин привезли з Кропивницького району. Гості міста – це переважно переселенці зі Сходу. Більшість з них зібрались біля новорічного дерева на честь Маріуполя. Пані Валентина із Бахмута, який залишається найгарячішим напрямком на сході країни. Та попри біль за рідне місто, разом із друзями прийшла на площу заради дітей.
Це Краматорськ, Костянтинівка, це Слов'янськ, ми переселенці з Донеччини. Зараз дуже тяжко на нашій родині, зараз Бахмут бореться. І ми дуже бажаємо в цей день, ми, наші діти, перемоги нашої держави. І дуже в цей святий день ми бажаємо здоров'я нашим воїнам, здоров'я та щастя нашим мирним мешканцям, які зараз там.
На імпровізованій сцені новорічного містечка показують різдвяні вистави. Головна тема як в декораціях, так і на сцені присвячена захисникам України.
З нашими героїчними захисниками Збройних сил України. Засяй! Слава Україні!
Після святкових вистав із щедрівками Святий Миколай запалив вогники на кожній з 12 сосен, а ще пообіцяв усім присутнім подарунки.
Свято наше гарне, зіпсоване москалями, ну нічого, ми переживемо. Для них ми з ЗСУ підготували добрі різочки, так що, друзі, тримаймося, обов'язково переможемо.
Після церемонії запалення вогників під кожним новорічним деревом на малечу чекали ласощі. Діти подарункам радіють, проте більше чекають на перемогу України.
Потому что очень хочется домой, в Мариуполь, к родным, потому что родных нету, папа на передовой.
Цього року, за словами упорядників дійства, святкуватимуть не так, як зазвичай. Новорічне містечко прикрашатиме площу Героїв Майдану до 9 січня. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телеканал Донеччина TV.